Матеріали є, а рук критично бракує. Франківський центр «ЯМаріуполь» просить небайдужих долучатися до плетіння маскувальних сіток для бійців на фронт. Ними воїни ховають від ока противника техніку, бліндажі та окопи. І скільки б їх не виготовляли, цього завжди мало. Адже сітки, каже керівниця центру Ольга Крохмальова, зношуються, рвуться чи перестають відповідати сезону. Зараз на часі захист зеленого кольору на весну.
Плетемо ми для всіх маріупольських бригад, це 56-та, це 109 ТРО, це Азов. Вони всі працюють на Донецькому напрямку і, враховуючи це наш рідний край, це є для нас пріоритетом. Та минулого тижня ми одну сітку сплели за 3 дні. Це тому, що в нас було багато рук, люди постійно змінювалися, ми змогли зробити такий достатньо великий розмір. І плюс ми не зупиняємось, ми зробили одну, починаємо одразу інше, в нас немає такого простою. У нас є сітка, в нас є тканина, але нам дуже потрібні саме руки, люди, які мають вільний час.
Щодня до плетіння сіток долучається і пані Наталя. Жінка не зі слів знає, наскільки важливо підтримувати українських воїнів і забезпечувати їх усім необхідним. Адже через війну їй довелось покинути рідний Маріуполь і шукати прихистку в Івано-Франківську. Тут мешкає близько 2 років.
Ми вже виїжджали через блокпости, де стояли ці окупанти. Через окупантські блокпости вже виїжджали до Бердянська, потім з Бердянська до Запоріжжя і з Запоріжжя вже евакуаційним потягом до Франківська. Ситуація була дуже важка. Я працювала в Палаці культури «Чайка», і я майже весь час з 26 лютого і по 21 березня знаходилась там. Бо в нас там було укриття, ми приймали людей, допомагали їм там обустраюватися, готували їжу.
Процес плетіння, запевняють волонтери, не складний. Для цього не потрібно особливих навичок. Найголовніше у роботі – не створювати ніяких прямих ліній, стрічки необхідно сплітати так, щоб вони утворювали візерунок, а також слід правильно підбирати кольори.
Для плетіння сіток використовується тут 4 кольори. У нас є сірий, бежевий, зелений та оливковий. Тобто переважно сірого, бежевого та коричневого має бути по 20%, а зеленого найбільше 40%, бо це сітки весняні і вони більш підходять під природну, скажімо так, під травичку.
Весняні маскувальні сітки у центрі плетуть тиждень. За цей час на фронт вже встигли передати дві, на черзі третя. Тож долучитися до роботи можуть усі охочі щодня з 8 до 18 години. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.